У вересні дві тисячі чотирнадцятого українські захисники аеропорту стали відомі як кіборги. Уперше їх так назвав сепаратист, що намагався пояснити, чому проросійські бойовики не можуть зломити запеклий опір оборонців аеропорту. Так довго тримати оборону кіборгам допомогла теж тактика УПА. У зоні АТО воюють близько дев'яноста пластунів.
Історики вважають, що приблизно половина командного складу УПА були вихованцями Пласту. Ми так само знаємо, що обидва головні командири Української повстанської армії були вихованцями Пласту, Роман Шухевич і Василь Кук. Сучасний вихованець Пласту, старший лейтенант Євген Подолянчук з третього полку спецназу, який у цей бій двадцять п'ятого травня в Донецькому аеропорту саме його група спецназу тоді прийняла. Він кілька місяців сидів в аеропорті і в вересні загинув. Він там багато в полку працював над вивченням скельної справи і принцип скаутського методу, пласту методу малої групи в своїй групі спецназу він практикував, і це ж вже потім його група і однополчани стали відомі як кіборги.